Беруть участь.
В залі засідання районної державної адміністрації зібрались представники місцевої влади, запрошені гості з-за Бугу, міністр з питань ветеранів і репресованих доктор Януш Одзимковський, директор Департаменту Східної Європи Міністерства закордонних справ Республіки Польща Якуб Воленцевич, радник міністра закордонних справ Республіки Польща Станіслав Гурчинський, інші представники делегацій сусідніх країн. Від гостей слово для виступу взяв доктор Януш Одзимковський.
Muszę powiedzieć, że
Вельмишановні пані та панове, звернувся він до присутніх, мені приємно повідомити, що нагороду, яку ми привезли представнику президента України в Ковельському районі пану Остапюку, у нас відзначають людей, котрі вносять великий вклад у розвиток культури і мистецтва. За кордоном її удостоєні тридцять сім чоловік. Особисто пан Остапюк, керована ним районна державна адміністрація, чимало сил та старань доклала для того, аби в селі Засмиках було впорядковано місце захоронення наших співвітчизників. Зрозуміло, це непроста подія в житті польського та українського народів. Вона засвідчує, що ми поступово долаємо трагічні помилки минулого, вчимося на уроках історії. Торжество, яке було приурочено цій важливій акції, широко показувалось у нас по телебаченню. Таким чином, польська громадськість мала змогу пересвідчитись у щирості та доброзичливості українців до своїх сусідів.
renowacji polskiego cmentarza, cmentarza żołnierzy dwudziestej siódmej Wręczyć.
Наприкінці свого виступу пан Януш Одзимковський від імені уряду Польщі вручив главі районної державної адміністрації Георгію Тодоровичу Остапюку нагороду міністра культури і мистецтва Республіки Польща за заслуги перед польською культурою, а також букет живих квітів.
Serdecznie pogratulować, podziękować za wszystko, co pan Ostapyk zrobił dla naszych dobrych, serdecznych kontaktów. I poprosić o jeszcze, jeśli można.
Я трохи хвильовано, я повинен сказати,
У слові відповіді Георгій Тодорович Остапюк, зокрема, зазначив.
нагорода польського уряду для мене це нагорода всього українського народу, нагорода всіх е, жителів Ковеля і Ковельщини, тому що все, що робиться в нашій державі, тим паче, що робиться на Ковельщині, це є праця людей. Я розумію, що багато буває святих місць для кожного з нас. Я розумію, що церква, цвинтар, школа, дитячий садок, заклади медицини, лікарні – це є ті святині, яким і районна адміністрація, я особисто як представник президента у Ковельському районі, і всі трудівники Ковельщини роблять все для того, щоб відродити те, що історично внаслідок різних політичних ситуацій стало забутим. Ми не можемо сьогодні Не відроджувати і культуру, і відроджувати релігію, відроджувати наші українські традиції. Я розумію, що те, що зроблено було по відродженню цвинтаря у Засмиках, це є в першу чергу питання двох наших держав. Питання наших добросусідських відносин. Я вважаю, що наші воїни також є загиблі у Польщі, в Хелмі, інших містах.
Dziękuję. Gdyby nie
Від делегації гостей слово мав також голова оргкомітету по організації урочистостей в селі Засмики інженер Тадеуш Перш, який зачитав подяку і вручив медаль главі райдержадміністрації Остапюку від громадського комітету по відбудові кладовища двадцять сьомої дивізії армії Крайової Польщі. Серед тих, хто удостоєний подяк польських друзів, також заступник голова районної ради народних депутатів Володимир Бокач та голова правління колгоспу «Батьківщина» Леонід Власюк. Досвід взаємин і співпраця ковельчан і гостей з-за Бугу ще раз доводять, що сучасні міждержавні відносини між Україною і Польщею виходять на якісно новий рівень і сприятимуть подальшій розбудові і розвитку обох сусідніх держав на благо українського і польського народів.
I pan Wasiuk.